Ти кажеш, що це найдешевше ліжко. А скільки буде коштувати комплект з недорогим матрасом?
Моделька називається Лідер, і воно дійсно найдешевше з м'яких ліжок у нас в шоурумі. п'ятнадцять триста коштує таке, таке ліжечко. Можна обирати е, узголів'я, можна обирати е, колір та тканину, до речі, з нішею для білизни. І матрас зараз до двадцять дев'ятого травня, класна пропозиція на матрас Land, е, двадцять один сантиметр в розмірі метр шістдесят на два буде коштувати чотири вісімсот п'ятдесят. Виходить у вас комплект двадцять тисяч двісті гривень, плюс-мінус двадцять двісті, двадцять триста. Е, Його ще й можна в оплату частинами взяти на п'ять платежів, тобто розбити по чотири тисячі гривень на місяць кожен платіж. Виходить дуже-дуже вигідна пропозиція. Чому? Тому що, по-перше, ліжечко в нас іде з нішею для білизни, повністю дерев'яне всередині, зі зйомними чохлами по периметру і на високих ніжках. Це все входить в п'ятнадцять триста. А за чотири вісімсот п'ятдесят ви отримуєте ортопедичний матрас на незалежних пружинах. Єдине, що пропозиція діє тільки до двадцять дев'ятого травня. Так, цей матрас коштує сім тисяч з хвостиком, також сім тисяч п'ятдесят гривень. Тому, якщо цікавить, ліжечка Лідер, ось ці два ще є в наявності, або можна замовити, матрасик також є в наявності, можна швидко отримати. Ну, вигіднішої пропозиції я не пам'ятаю. Сайт SOLOHA є із каталогом, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.